Очільники громад Житомирської області, а це понад 60 посадовців, селищних та міських голів, відвідали Коростень. Захід відбувся 4 грудня в рамках наради напередодні Дня місцевого самоврядування.
Ми маємо гарну традицію. І сьогодні у нас 10-та виїзна сесія. Ми обираємо дві сусідні громади і, власне кажучи, ділимось досвідом, ділимось проблемами, ділимось перемогами і разом розбудовуємо нашу Житомирщину.
Перша громада, яку відвідали посадовці – Чоповицька. Її очолює Михайло Філоненко. У Коростенському міському палаці культури було показано відеопрезентацію про громаду, а голова розповів про найголовніші аспекти. Серед цікавого у найближчих планах створення в Чоповичах індустріального парку.
Є приємна новина, що наступного тижня ми вже реєструємо представництво іноземної компанії в Україні, саме заводу «Хармет», за адресою Чоповицької громаді, в селищі Чоповичі. Це такі кроки, які закладають камінь економічної стабільності і подальшого розвитку нашої Чоповицької громади.
Далі відеопрезентація Коростенської громади. 10 хвилин про індустріальний парк, той, що є і той, що в планах, про здобутки в медицині, соціальній сфері, міжнародних відносинах і, звісно, про історію.
Тут такі речі понаходили, яких на сьогодні прикраси золота не можуть виготовити. І вся історія, як розвивається наш край, Україна, я так би сказав би, якраз було показано повністю. І це вилилося в проведення 6 міжнародних наукових конференцій, куди приїжджали з усього світу люди, друкували свої доробки і підкреслювали, яким чином розвивався наш край.
Володимир Москаленко подарував Віталію Бунечку книгу «Від Русі до України», автором якої є уродженець Житомирщини, і побажав.
Ну, Віталій Івановичу, крепості, як наших древлян.
Я дякую. Ну, я тоді піду далі, якщо дозволите. Я тоді піду далі. Ну, Володимир Васильович, як завжди, досвід. Про місцеве самоврядування я хотів сказати трішечки пізніше. Зараз скажу, що рівно через тиждень, 11 грудня, тут відбудеться конференція археологів, на яку, я не знаю, чи вас запросили, мене вже запросили. Як історика, як археолога прийшли, і я відновив себе в пам'яті про профілітові прясла, про те, що дійсно ми знаходимося в унікальному місці, і взагалі по одній із версій слав'яни пішли саме Звідси, з Древлянщини, не зовсім з Коростеня, чесно кажучи, а туди далі з Овруцького кряжу, але одна із версій робочих є те, що взагалі все славянство пішло звідси, з древлянської місцини. І з вашого дозволу, я вже тоді піду теж не по сценарію, я маю велику честь і маю нагороду. У нас є така традиція, ми під час інтеграційної зустрічі нагороджуємо наших голів ювілярів, але на сьогодні я хочу трішки відійти, і це не за книжку, я вас запевняю. Я хочу, кожен із вас, я про це кожен раз скажу, кожен з вас заслуговує на найвищу державну нагороду, але я маю найвищу обласну нагороду за заслуги, і я сьогодні нею хочу нагородити. Це мій вислів довічного мера Володимира Васильовича Москаленка. Він не ювіляр і не був ювіляром в цей проміжок, але це точно... Так. Мені дійсно велика честь, і я дякую Володимиру Васильовичу за його позицію і за те, що він стільки років очолює древлянську столицю. Володимир Васильович, мені за честь, дорогенький.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування. Нагородити почесною відзнакою начальника обласної військової адміністрації за заслуги Москаленка Володимира Васильовича, Коростенського міського голову.
Після засідання екскурсії перша до індустріального парку. В автобусі гостей зустрічає Катерина Самчук, генеральна директорка заводу МДФ. Попередньо посадовці ознайомились із історією деревообробних підприємств під час відеопрезентації, а зараз же мали змогу на власні очі побачити масштаби заводів, унікальні технології, ознайомитись із продукцією, задати питання працівникам. Таких підприємств в Україні одиниці.
На жаль, ми вже виїжджаємо з цього індустріального парку, тому я вам всім хочу побажати міцного здоров'я, миру, благополуччя, щоб у вас було, і у вас наступає свято, День місцевого самоврядування в неділю. Дай Боже, щоб у вас в громадах був спокій, добро, любов. І саме головне, ви працюєте з людьми. Вам дуже тяжко. Сьогодні люди непрості. Я сама працюю з людьми, це все розумію. Щоб у вас були гарні жителі ваших міст, сіл, щоб вони вас розуміли, допомагали, і хай буде добро вам завжди.
Наступна екскурсія на території міської лікарні. У відеопрезентації гостям були показані палати, обладнання та частково процедури та операції. Зараз же знайомство з територією та генеральним директором закладу.
Лікарня є кластерною, із надкластерними повноваженнями північної частини області. Що це значить? Це не тому, що ми так хочемо, чи тому, що блондин-директор. На сьогоднішній день кластерна лікарня повинна відповідати нормам і вмінням медицини.
Нагадаємо, що ця виїзна нарада є традиційною до Дня місцевого самоврядування. Це свято, яке в Україні відзначають щороку 7 грудня. Є професійним для депутатів, сільських, селищних і міських голів. На Житомирщині посадовці в ці дні збираються разом і знайомляться із сусідніми громадами. Після лікарні була екскурсія парком і дружнє спілкування. Наші з вами населені пункти ближчі, ніж може здатись, тому що дуже часто Коростень чекає на гостей, а вони, виявляється, їдуть у Коростишів.
Або навпаки.
У вас таке теж буває?
<laughs> Це дуже часто буває. Це така іронія, насправді, цікавий факт, але дійсно люди, особливо хто за меж регіону, досить часто плутають, тому що дійсно назви схожі, та, це правда.
Тут зібралися голови з громад з Житомирщини, тому вони точно розділяють Коростень з Коростишева. І от для мене сьогодні стало відкриттям те, що дійсно корінь один, і це від слова камінь, і камінь – це кор. Але всі, хто планував, хто мав приїхати, а це практично всі голови громад, сьогодні знаходяться саме в Коростені.
Із Ружинщини, це майже 200 кілометрів від Коростеня. Наша Житомирщина дуже велика, тому щирі вітання вам, Коростеню із Ружина. Ми взагалі межуємо між Вінницькою і Київською областю. Ви взагалі унікальні. Дуже цікаво. Сьогодні ми відвідали Чоповицьку громаду. Тепер ось ми у Коростені. Неймовірно вражена вашою кластерною лікарнею. Ну, історія, вона говорить сама за себе, тому успіху, миру, перемоги. Ну і вкотре ось тут гуляємо по парку, знаємо, що Україна є, була і буде.
На сьогодні у нас вже є ювілейна 10-та нарада обласна. І ми пишаємося тим, що у нас такі наради проходять на нашій Житомирщині. Я спілкуюсь з багатьма колегами по Україні, і вони щиро раді того, що у нас є такі наради, тому що в деяких областях такого немає. Це дає можливість обмінятися досвідом, перейняти досвід. Це дає можливість побачити, як та чи інша громада розвивається, які в них досягнення, які їх недопрацювання, щоб спільно разом подивитися на ці результати і робити все для того, щоб наша громада, з якої ми приїхали, була ще кращою на досвіді наших сусідів, наших колег.
Ну, взагалі, Коростенщина – це в якійсь мірі і моя земля рідна, тому Що нового вражає те, що незалежно від того, що в країні триває війна, місто продовжує розвиватися. Індустріальний парк – це щось дуже потужне і це точно майбутнє нашої держави і наших громад. Захоплююся тим, як розвивається місто, його мужністю, стійкістю. Всім громадам і Коростеню в тому числі бажаю впевнено розвиватися і всім перемоги нам. Це те, що нам дуже важливо.
Ось побували ви у Коростені, не знаю, можливо, не вперше. Окрім назв, щось спільне ще сьогодні відчули?
Я відчув любов до країни, в якій ми живемо. Це, напевно, те, що об'єднує сьогодні всю державу, всі громади нашої країни. Ось тому, напевно, це найважливіше. Але щирі люди, які віддані своїй землі, своїй громаді, це притаманно і нашій громаді, як побачили сьогодні, і Коростенщині також. Тому дуже приємно бути в Коростені вчергове, так, не вперше, але вчергове. Але багато чого для себе сьогодні побачив. Побачили сьогодні ті послуги, які надаються людям, соціальні, медичні, інші інфраструктурні досягнення в громаді. Приємно, що навіть попри війну громада досить динамічно розвивається і багато в чому є прикладом для інших, насправді, і для Коростишівської також.
Принагідно хочу висловити слово вдячності Володимиру Васильовичу Москаленку за теплий прийом, за гостинність, за те, що ми сьогодні на території міста Коростеня дивимося роботу Коростенської громади. Це дійсно гарний результат. І ми, як сусіди, хочу висловити свою повагу до коростенців. Хочу надалі закликати, щоб в нас підтримувались гарні добросусідські відносини, щоб разом ми досягали якихось певних спільних результатів.
Якщо не помиляюсь, Коростишів називають містом тисячі скульптур. Здається, таке визначення є. Коростень також може скласти невеличку конкуренцію в цьому.
Ми можемо позмагатися з вами. Я як патріот Коростишева буду відстоювати все-таки це звання для нашого міста. Ми дійсно ввійшли в Книгу рекордів України по кількості скульптур на душу населення. І в нас є не місто, але парк скульптур. У нас є парк скульптур, де у нас дуже цікавий парк. У вас також мені сподобалось. Але запрошуємо коростенців до Коростишева в парк скульптур. Є на що подивитися, досить цікаво.
Екскурсію парком та згодом із скелею для гостей провів Сергій Гераймович. Голови громад висловили щире захоплення тим, що почули і побачили. Є бажаючі відвідати фестиваль дерунів. Лунали запрошення і до себе в гості.
Чудово проводимо час. Ми дійсно спочатку в Чоповичах сільський голова ділився досвідом Чоповицької сільської громади, а потім міський голова Володимир Васильович Москаленко показує надбання, які має Коростенська міська територіальна громада, про розвиток лікарні, про дитячу реабілітацію, ну і, безумовно, про чудовий парк.
І далі ми продовжуємо ділитися досвідом, підтримуючи один одного.
Але особисто для вас, напевно, нічого нового не було. Ви у нас частий гість і в індустріальному парку, і в лікарні, і, певно, в Древлянському парку також.
Постійно, ви розумієте, не можна навіть за таку кількість приїздів не можна вивчити все. І дуже приємно, що кожен раз ти отримуєш щось нове, нові емоції, нові знання, і ти розвиваєшся так само, як і розвивається Житомирщина.
Вже скоро зможете і самі екскурсію проводити.
Я працюю над цим.